Всім привіт! Я записую це окреме відео, сподіваюсь, воно буде коротким, для того, щоб не писати довгий текст і надати відповідь на два запитання, що мені поставили після попередньої лекції по рунах в нашій навчальній групі. Перше буде про то, які руни старшого футарку можуть бути перегорнутими, а які завжди в своєму прямому положенні, оскільки в попередній лекції я не перелічила весь старший футарк, і сьогодні отримала запитання, наприклад, стосовно руни Іса. Так от, підемо по футарку. Я буду називати кожну руну і казати, чи вона може бути перегорнутою, чи вона не буває перегорнутою. Феху може бути перегорнутою. Урус також може бути перегорнутим. Турісас також може бути перегорнутим. Перегорнутий Турісас дивиться в протилежний бік, тобто він дзеркальний. Далі, Ансус може бути перегорнутим. Райдо може бути перегорнутою. До речі, дивіться, яка цікава динаміка. До кеназу включно, який так само може бути перегорнутий. Всі попередні шість рун, всі перші шість рун старшого футарку, всі перші шість рун першого ету без виключення мають перегорнуті положення. І лише наступна сьома в цьому еті Гебо не має перегорнутого положення, вона завжди в своєму головному основному значенні, вона завжди пряма. Восьма руньо так само має перегорнуте положення. Тепер йдемо другий ет, Хагалас не буває перегорнута, завжди в своєму головному значенні. Наутіз не буває перегорнутий, завжди в прямому основному значенні. Значень багато, як ми знаємо, але не буває антинаутіза. Наутіз, він завжди наутіз. Іса так само не буває перегорнута, завжди в своєму прямому положенні, не буває горизонтальної іси. Ну, в сенсі, можна її зобразити горизонтально, але вона від цього не зміниться, оскільки крига, льод – це завжди непорушна жорстка структура. Коротше, іса – це завжди іса. Наступна єра не буває перегорнута, час стрілки годинника завжди в прямому положенні. Наступний Ейваз не буває перегорнутий, завжди в прямому положенні. Тобто, дивіться, в порівнянні з першим етом, в першому еті, перші шість рун всі мають як пряме, так і перегорнуте положення. І четвертинки так само мають. В другому еті Хагалас, Наутіс, Іса, Єра і Ейвас, 5 рун, всі поспіль не мають перегорнутого положення, тобто вони завжди в своєму основному значенні, в прямому положенні. Деякі з них не можна змінити обертанням. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Єру, то як ти її не обертай, вона залишиться Єра, правильно? Деякі можна покласти горизонтально, але ситуація від цього не зміниться. Напевно, ви десь знайдете перегорнутий наутіз. Я бачила в інтернеті перегорнутий наутіз. Це дуже смішно. Дехто намагається його тлумачити, використовувати. Це не працює так, не буває перегорнутого наутізу. Тобто, якщо ви його перегорнете і оцю рисочку змістите, зсунете догори, наприклад, він від цього не стане відчиненими дверима. Він як був обмеженням, кордоном, зачиненим, перешкодою, він так і залишиться, оскільки рисочка ця, вона нікуди не подінеться від перегортання. Це було відступлення. Наступна шоста руна другого ету, Перт, якраз має перегорнуте положення, і ви це бачите. І тут так само є над чим поговорити, поміркувати, дуже цікаво це відслідковувати, але Перт має. Наступна руна Альгіз має перегорнуте положення, тобто буває Альгіз прямий, буває нахилений, перегорнутий, всі чотири положення в Альгіза присутні. І 16-та руна, остання руна другого ету, Совула, не буває перегорнута, вона завжди в прямому положенні. Йдемо на третій ет, Тейваз буває перегорнутий, Беркана буває перегорнута, вона так само, як Турісас, наприклад, перегорнутою є в дзеркальному положенні в протилежний бік, так само, як Кінас в протилежний бік перегорнутий. Ну, це логічно, якби ми завжди обертаємо по часовій, по годинниковій стрілці. Далі Евас, Евас буває перегорнутий, Манас буває перегорнутий, Лагус буває перегорнутий. Тобто, дивіться знову, Тейвас, Беркана, Евас, Манас, Лагус, 5 рун, 5 перших рун третього ета так само мають як пряме, так і перегорнуте положення, тобто їх можна як обертати по колу, і вони змінюють свої значення, змінюють відтінки значень, енергія стає то сильнішою, то слабкішою, в залежності від положення. Шоста руна третього ету, Інгус, не має перегорнутого положення. Дивіться на Інгус, він повністю симетричний, Чи є в нього оці хвостики згори і знизу, чи немає, просто як ромбік, він все рівно завжди в прямому положенні. Оскільки інгуз – це результат, це плод, і в самому значенні руни інгуз закладен той сенс, що результат, плод, який ми отримаємо з інгузом, він завжди на користь і завжди веде до мудрості, розуміння, усвідомлення, до висновків, до отримання нового розширяючого досвіду. Наступна руна Одала має перегорнуте положення, тобто можна її перевернути. І остання руна старшого футарку Дагаз, відповідно, не має перегорнутого положення, завжди в своєму прямому, оскільки, ну, і графічно це логічно зрозуміло, але якщо ви захочете, ви, звісно, можете поставити Дагаз вертикально, нічого від цього не зміниться в значенні, оскільки Дагаз – це диво, трансформація, портал, перехід. Якщо його повернути іншим боком, він від цього своєї якості не втратить і не зміниться. Ну і, звісно, що порожня руна, яку ми також розглядаємо в цьому курсі, так само вона завжди порожня руна, ну якби очевидно. Сподіваюсь, це було корисно. Друга частина, тобто відповідь на друге запитання про акуратність нанесення рун, колір, шрифт, стилістику, товщину лінії, чи впливає все це на результат. Ну, по-перше, це питання так, з майбутнього, я би сказала, оскільки в нашому курсі ми ще не дійшли до, власне, рунічної магії, а поки що займаємося діагностикою, мантикою. Будемо на наступному тижні розглядати обзорно тему рунічної магії, обов'язково, оскільки це базова інформація, з якою я мушу вас ознайомити. Але вивчати саме в рамках базового цього вступного курсу магію ми не будемо. Як я вже казала, моя принципова позиція, що людина, учень, практик має спочатку засвоїти навички діагностики, тобто мантики, ворожіння, як це не називай, розібратися в цьому, набути впевненості в цьому, напрацювати досвід і після цього лише переходити до рунічної магії, тобто впливати на реальність, коригувати оточуючу реальність. Тому що будь-яка магія починається з діагностики. Для того, щоб створити ефективну, безпечну, гармонічно працюючу рунічну магію, Передусім необхідно правильно дослідити запит клієнта, обставини, тобто продіагностувати, і це обов'язково. Тому ми в процесі навчання так само і рухаємося. Спочатку мантика, потім магія. Так от, все рівно, оскільки запитання мені поставили, я так коротенько на нього відповім про те, чи впливає на результат роботи рун, на результат рунічної магії. Я так розумію, що ми розмовляємо про малювання окремих рун, чи рунічних формул, чи рунічних ставів з певною метою, оскільки запитання про малювання. Тож, що впливає? Під словом стилістика, там було в запитанні сказано, чи впливає стилістика малювання. Тут мені не зовсім зрозуміло, що мається на увазі під стилістикою. Якщо воно якось там трішки, я не знаю, стилізовано, як в татуюваннях роблять, то це окреме питання. Ми не робимо якусь стилізацію, коли ми створюємо рунічну формулу або рунічний став. Ми просто малюємо руни. Руни не мають якоїсь спеціальної стилістики, вони прямі. Прямі, кутоподібні, з гострими кутами. Це обумовлено тим, що в давні часи руни вирізалися на жорстких матеріалах, як камінь або дерево, і тому зручно було такі різкі кути робити, так вони і утворилися. Тобто в класичному використанні стилістики спеціальної не існує. Єдине, що різниця може бути, це довжина кінчиків в інгузі, наприклад, те, що ви можете зустріти, або довжина ніжки в турісазі, довжина ніжки в вуньо. Тобто бувають більш видовжені ці частини, більш скорочені. Це все, вся відмінність, воно не впливає. Але воно впливає, якщо ви малюєте став, в якому є кілька рун, і там є, наприклад, турісас або вуньо, і у вас там оця довжина ніжки, вона якось, в залежності від неї, буде вона тим чи іншим способом вплетатися, пов'язуватися. Коротше, це дуже частне запитання, треба дивитися на процес. Ну, в принципі, такого поняття, як стилістика малювання, не існує. Колір. Чи впливає колір? Колір може впливати в тому випадку, якщо ви вкладаєте якесь додаткове значення в колір. Тобто це залежить виключно від вашого сприйняття.
Якщо у вас є відчуття, переконання, що якийсь колір працює більш ефективно, або вам подобається якийсь колір, і тому у вас він працює максимально ефективно. От у мене улюблений колір червоний для ставів, для магічних практик, якщо є вибір, да, то я часто малюю червоним кольором, але не тому, що це правило магічне, а тому, що мені подобається червоний, для мене він виглядає більш потужно, але це мій особистий вибір, ви можете обирати будь-який інший. Рівність, спитали ще, товщина ліній. Товщина ліній, так само як стилістика, про яку я відповідала, не має суттєвого значення. Важливо, щоб якщо ви малюєте якийсь став чи формулу, щоб у вас товщина лінії була, ну, однакова, щоб вона суттєво не відрізнялася. Напевно, тут можна оце додати. А так, взагалі, товщина лінії, ну, якщо вона відрізняється, якщо товщина лінії адекватна, ну, якби вона не впливає. А от щодо рівності, тут є важливий момент, ну, це так само, це вже зазирання в тему рунічної магії, але головне, коли ми малюємо став рунічний або формулу рунічну, перше, як ми оцінюємо результат, або коли ми дивимося на кимось створений, намальований став, він має бути гарним. Він має бути гарним в кількох сенсах. По-перше, він має виглядати гармонійно. І, ну, про це ми багато говоримо в рамках подальшого курсу. Ну, загальне правило. Коли ви дивитесь на став, він має виглядати збалансованим, гармонійним. Ви маєте енергетично його сприймати як гармонійний результат. І рівність ліній в даному випадку критично важлива, оскільки неохайно намальований став, ну, там нечітко, з похибками, там якось неуважно намальований, є таким локальним проявом недостатньої поваги до рунічної системи. Для рунічної системи, для Бога Одіна, який є створювачем, батьком цієї системи, наставником головним, володарем фактично, охайність і ретельність промальовування, тобто уважність до деталей, поважність до процесу має значення. І через це, коли ми малюємо руни, не для того, щоб запам'ятати, ну тобто, якщо ви десь отримали відповідь від рун і замалювали собі як для пам'яті кілька символів, як типу конспект, чисто для себе, то це інший випадок. Але якщо ми малюємо руни для того, щоб використати в процесі рунічної магії, тобто малюємо став, формулу чи окрему руну для якогось певного впливу, для якоїсь дії, то охайність зображення, обережність, чіткість, повага до цього процесу має значення. Тому щодо рівності, то можу підтвердити, так, вона має значення. І на цьому все. Тобто це були два таких нових запитання. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу цікавість до теми, за вашу присутність в нашому навчальному курсі. А для тих, хто бачить це відео раптом поза межами нашої навчальної групи, значить, вам дуже пощастило. І якщо ви захочете дізнатися більше, можливо, ви зацікавлені в дослідженні, в вивченні скандинавських рун, і ви в цій темі є початківцем, і, можливо, вам цікаво, то тим чи іншим чином знайдіть можливість зв'язатися, і я вам розкажу, чи можливо це, які для цього умови, ну і таке інше. Дякую ще раз всім за увагу і з найкращими побажаннями до наступних зустрічей.